Всім привіт! Продовжуємо розглядати форми контролю 5 класу. В сьогоднішньому відео у нас самостійна робота номер 19, тема «Звичайні дроби». Давайте традиційно перед тим, як перейти до розв'язування задач, згадаємо трошки теорії. Стосовно дробів. Звичайним дробом називається запис виду, коли є риска дробу, ну, наприклад, 3 сьомих, так? І у нас є 3 – це чисельник, вираз, який стоїть, число, яке стоїть вгорі, чисельник. І число, яке стоїть внизу дробу, під рискою дробу, це знаменник. Знаменник. Так. Дивимося, що показують ці числа. Що значить 3 сьомих? Це значить, що у нас є щось ціле, ми його розбиваємо на 7 частин рівних і беремо 3 частини із цих 7. Ну, наприклад, на прикладі 1 четвертої. Давайте глянемо, що ми щось поділили коло на 4 рівних частини і взяли одну із них. Це буде 1 четверта. Якщо 2 четвертих, то взяли 2 частини з 4, 3 четвертих взяли 3 частини з 4, ну і 4 четвертих взяли 4 частини з 4. Тобто, ще раз, знаменник показує, на скільки частин ми ділимо щось ціле, а чисельник показує, скільки частин ми беремо. Якщо тут ще треба пам'ятати, що якщо чисельник дорівнює знаменнику, то цей дріб буде дорівнювати одиниця. Ну, наприклад, що 5 п'ятих дорівнює 11 одинадцятих, ну і так далі. Це буде одиниця. В принципі, цього досить для розв'язування задач по темі звичайні дроби. Ну і давайте тепер кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Серед чисел 0, 2 сьомих, у нас є числа 0, 2 сьомих, 738, 9 236 і 5 в степені 4. Укажіть дробові. Ну, дивимося за нашим означенням. 0 і 738 – це цілі числа, 5 в четвертому – це буде пізніше вчитися. Тобто п'ятірку 4 рази примножаємо. Це що буде? По суті, 5 на 5 на 5 і на 5. 5 на 5 – 25, і на 25 буде 625. Також ціле число. Дивимося. Умові дробів у нас відповідають лише два значення. Це 2 сьомих і 9 36. Шукаємо серед варіантів відповіді ці запити. Дивимося під варіантом відповіді А. У нас вони записані, ці два дроби. Отже, дробові числа – це 2 сьомих, 9 36 і правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді А.
Рухаємося далі. Наступне друге завдання. Укажіть координати точок N і P на рисунку 1. Дивимося, у нас є одиничний відрізок, який поділений на скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на 10 частин. На 10 рівних частин. Давайте відтворимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 10 рівних частин. 0, 1. Тобто дивимося, нам треба, що? Укажіть координати точок N і P. Точка N і точка P, їхні координати. Ділимо на 10 рівних частин, тобто в знаменнику вже буде стояти у нас 10. Тобто поділили на 10 частин. А тепер точка N у нас скільки рисок? 1, 2, 3, 4, 5. 5 рисок. 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут у нас точка N. 5 рисок, значить взяли 5 із 10. А точка P ще 2 риски, 7 рисок. Точка P 7 рисок, взяли 7 із 10. Отже, у нас будуть координати 5 десятих і 7 десятих. Шукаємо серед варіантів відповіді. 5 десятих є під варіантом відповіді В, але 6 десятих зазначена координата точки P. Тому неправильно, але ось 7 десятих є у нас варіант відповіді Г, а тут 1 друга. Якщо ми чисельник і знаменник на 5 скоротимо, 5 десятих – це все одно, що 1 друга. Дивимося, як 1 друга, 2 четвертих, 3 шостих, 4 восьмих, 5 десятих. Тобто ми можемо чисельник і знаменник домножати. По суті, дивимося ще як. У нас n посередині. 1 друга на дві великих частини поділений одиничний відрізок. І ми взяли n одну із цих частин, 1 друга. Отже, правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Наступне завдання, третє. Подайте у тоннах. І у нас у тоннах є три записи в кілограмах і в центнерах величини. Давайте варіант А. Так, перше у нас що? 323 кілограма. Треба подати у тоннах. Дивимося, давайте згадувати. Одна тонна – це у нас 1000 кілограм. А 1 кілограм тоді вийде 1 тисячна тони. По суті, ми що? Тонну кілограм, якщо взяти відрізок, давайте ось таку аналогію проведемо. Ось відрізок. Одна тонна, ми розбиваємо її на 1000 маленьких відрізків, це буде 1000 поділок кілограми. І беремо 323 поділки із цих. 323. Тобто 323 кілограми це буде 323 тисячних тони. Аналогічно 47 кілограмів. Це буде що? Ми беремо, знову ж таки, всю тонну розбиваємо на 1000 кілограм і беремо 47 кілограмів. Ось тут буде 47 кілограмів. Тобто буде 47 тисячних тони. І 3 центнери. Центнер ми знаємо, що в одній тоні 10 центнерів. В одній тоні 10 центнерів, оскільки центнер – це 100 кілограмів. Один центнер – це 100 кілограм. І виходить у нас тоді 1 тонна 1000 кілограм або 10 центнерів. Тобто ми, по суті, одну тонну розбиваємо на 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 10 рівних проміжків. І це виходить у нас одна тонна, а беремо лише один із цих 10, якщо це 10 центнерів, а 3 центнери – це ось сюди трійку беремо. 3. І у нас виходить тоді, що 3 десятих тони, оскільки розбили на 10 проміжків і взяли із них 3. 3 центнери – це буде 3 десятих тони. Підпункт Б. У годинах 23 хвилини, 4 хвилини, 7 секунд. 23 хвилини, 4 хвилини і 7 секунд. 23 хвилини. Ми знаємо, що в одній годині, нам треба подати в годинах, одна година містить 60 хвилин. Тобто ми весь проміжок розбиваємо на 60 рівних проміжків і беремо з них 23 проміжки. Тобто буде 23 шістдесятих години. 4 хвилини, знову ж таки, розбиваємо на 60 рівних проміжків і беремо 4, тобто буде 4 шістдесятих години. Тепер секунди переводимо в годинах. В одній годині 60 хвилин, а ми знаємо, що в одній хвилині 60 секунд. І тоді вийде в одній годині, буде скільки? 60 хвилин по 60 секунд. Ми 60 множимо на 60, виходить 3600 секунд. Тобто, щоб перевести 7 секунд у години, нам треба великий проміжок розбити на 3600 рівних проміжків і взяти із них 7. Тобто буде 7 3600 годин. От такі відповіді будуть до третього завдання.
І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Сторона квадрата АБЦД дорівнює 1 см. Тобто у нас є квадрат АБЦД. І у нас сказано, що сторона дорівнює 1 см. Ну, давайте що? АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД, дорівнює АД, дорівнює 1 см. Знайдіть площу зафарбованої частини квадрату. Дивимося. Раз, два, три, 4, 5, 6. На 6 рівних полосок розбивається. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте я поділю схематично, щоб ми бачили. 6 рівних полосок. Тобто, що у нас виходить? Нам треба знайти площу зафарбованої цієї фігури. Чим є ця фігура? Ця фігура є прямокутником. Площа прямокутника, ми знаємо, це що? Добуток його сторін А помножити на Б. Одна сторона прямокутника співпадає з стороною квадрата, тому сторона А буде 1 см, буде 1 см помножено на Б. Тобто дорівнює 1 помножено на Б буде просто Б. А Б – це ось ця невеличка частинка. Щоб її знайти, ми повинні всю сторону поділити на скільки тут частин? 1, 2, 3, 4, 5, 6 частин і взяти одну із цих 6 частин. B дорівнює вся сторона 1 см. Беремо, ділимо її на 6 частин і беремо одну, тобто буде 1 шоста. І у нас виходить, що площа нашого прямокутника дорівнює чому? 1 см помножити на 1 шосту сантиметра. Ми знайшли довжину цієї частинки сторони квадрата. Ну, зрозуміло, що буде 1 на 1 шосту, буде 1 шоста тільки сантиметрів квадратних. І у відповідь до цієї задачі ми запишемо 1 шоста сантиметрів квадратних – це площа нашої зафарбованої частини квадрата. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. До наступних зустрічей.